Що таке жіночність у сучасному світі? І чому так багато жінок відчувають потребу в цій енергії? Адже вона закладена у нас від народження. У цьому відео я розкажу вам про стан жіночності, але спершу запрошую вас дослідити свій код, ваш архетип жіночності. Мене звати Анастасія Іванова, і ви знаєте мене як дизайнера суконь. Але сьогодні не про моду, сьогодні про жіночність, як про енергію, як джерело, як шлях до себе.
Чомусь тема жіночності настільки стала актуальною в наш час, і, знаєте, багато жінок, вони прагнуть собі цю жіночність розвивати. Я навіть чула такий термін, як прокачувати в собі жіночу енергію. І знаєте, це насправді трошечки дивно, тому що жіночність – це базові налаштування кожної з нас. Да? Кожна жінка, яка народилась, вона вже має в собі цей код. Я, як дизайнер суконь, хочу розкрити цю тему і стерти стереотип, що жіночність – це про сукні. <laughs> Жіночність – це стан, да? Це те, як ми сідаємо, те, як ми ходимо, те, як ми рухаємося, те, як ми себе відчуваємо. І дуже часто я зіштовхуюсь саме з проблемою, що жінка намагається одягнути сукню, одягнути, да, не носити, не проживати цей стан, а просто одягнути. І так, хто мене знає, знає, скоріш за все, як дизайнера суконь. Да? Преса навіть колись писала про мене: Анастасія, королева суконь. Мені дуже приємно. Але, знаєте, для мене цей стан, він настільки органічний, і як багато маркетологів на початку запуску бренду, да, рекомендують знайти цю ДНК, фішечку бренду, що вас буде відрізняти. Ну, мені цього не потрібно було знаходити, тому що, ну, я нічого іншого не ношу, да, і переодягнути всіх жінок з брюк на сукні. І я навіть проводила колись марафони, і тисячі жінок приймали участь. 21 день в сукні, да, от де я культивувала оцю звичку жінки носити лише сукні. Але скільки жінок дійсно підтримали цю ініціативу, і багато хто з них досі, як і я, да, проживає саме такий стан. Моя улюблена цитата, що маленька звичка носити сукню щодня обертається великим жіночим щастям.
У грецькій міфології є система архетипів жіночності, яка зараз і широко використовується в психології, щоб зрозуміти прояви жінки. І ось, наприклад, Афіна, да, це така жінка мудрості, жінка-стратег, це ось та сама кар'єристка і лідерка в своєму напрямку. І вона має в собі оці якості сильної особистості, да, тому тут точно не підходять різні такі м'які форми. Це та якраз, яка буде і в брючному костюмі досить виглядати жіночно. Да? Головне, щоб він дійсно був там не чорний, не темно-синій, а більш м'яких кольорів. А наступна в своїй градації Артеміда, да, це ось той прояв жінки, такої цілеспрямованої, незалежної від чужої думки. Вона чітко знає, чого хоче в житті, вона дуже часто сама добре заробляє, не залежить від чоловіків. Але вона от за той прояв такої сестринської поваги, це дуже часто якраз ті, які організовують якісь рухи за жіночність, за права жінок. В нас Гестія – це ось та жінка, яка прагне гармонії, яка прагне духовної цілісності. Да, вона, Гестія, на мій погляд, це якраз та жінка-баланс, яка, перш за все, зосереджена на своєму духовному розвитку. Архетип матері в собі уособлює Деметра. І, знаєте, це той архетип жінки, яка в материнстві, напевно, кожна з нас проживає, але ось тут, напевно, є якась така крайність, да, де занадто турботи про інших. І тут проблематика деяких жінок, хто знаходиться в такому стані, де що вони себе ставлять точно не на перше місце, а то й там на одне із останніх. І для них ось турбота, милосердя є ключовими рисами їх особистості. Афродіта – це архетип такої жінки-музи, яка уособлює в собі таку натхненницю, коханку. Вона красива зазвичай жінка, вона надихає, жінка-муза, да, якою захоплюється дуже багато чоловіків. Це ця, яка жінка має в собі ось цей жіночий магнетизм і неймовірну красу. Кожна з нас, напевно, б хотіла відчувати себе Афродітою, але, знаєте, дуже часто ці жінки, вони не мають свого простору та свого я, да? Вони дуже часто залежні від чоловіків, тому Хто з вас Афродіта, <laughs> також діліться, як вам в цьому стані проживається це втілення. Ну і фінальний архетип жінки – це Гера. Да? Це така типова дружина, яка завжди, ось, знаєте, як я кажу, що за кожним сильним чоловіком стоїть сильна жінка, але вона себе завжди ставить, да, десь позаду свого чоловіка, вона є ось цим оберігом домашнім, оберігом сімейного дому. І ну, ті жінки найчастіше вони не працюють, да, а вони от віддають себе повністю сім'ї та розвитку свого коханого чоловіка. Цікаве, да? Цікаве бачення, і точно кожна з нас навряд чи б себе віднесла до якогось одного конкретного архетипу. Як я і сказала, що ми протягом життя точно проживаємо декілька станів, і це нормально, да, що коли там, ну, я про себе особисто кажу, колись там в мене на першому місці було тільки робота, тільки кар'єра, я себе відчувала ось цією Афіною, яка має змінити цей світ і зробити красиву свою fashion, маленький, великий всесвіт. Коли я проживала роки материнства, і зараз я проживаю, звичайно, я стала більш, більш м'якою, але все одно, знаєте, ці коріння Афіни, вони пробиваються, <laughs> Артеміди також. Я думаю, що кожна з нас, вона відстежить собі декілька станів. Дівчат, знаєте, на запитання, як розвивати в собі жіночність, да вона у вас є вже. Насолоджуйтесь життям, да, насолоджуйтесь собою в зеркалі, насолоджуйтесь своїм віком, своєю вагою. Це і є основний прояв жіночності. Справжня жіночність, вона йде через серце, да, не через сексуальність, як ми вже зрозуміли, не через лише, да, любов до інших, точно не через его, не через егоїзм, а через нашу прояв цієї м'якої сили, тому що жіночність – це сила, перш за все, да, це не слабкість, це сила. І в епоху, яку ми зараз проживаємо, особливо українки, коли, ну, ми точно відчуваємо вже, що чоловіків у нас війна забирає і забирає найкращих, і жінкам десь потрібно зараз ставати лідерами, вести за собою сім'ї, самим приймати рішення сильні, да, і жіночність, вона трансформується в умовах. Але, знаєте, при будь-яких обставинах я вас закликаю як <laughs> дизайнер, як жінка, яка проживає ці стани, знаходьте цей час для себе, одягайте сукні, Пам'ятайте, що кожен день – це наше маленьке життя, наш маленький всесвіт. Даруйте його собі, дозволяйте собі подобатись собі в дзеркалі, дозволяйте собі красиві речі і дозволяйте собі компліменти, адже це надихає і дає енергії рухатись далі.